Це дивіться, Стародубі більше, то по всього села.
А хто ж там командував, певно?
Да.
Ні.
Ні.
Тетяна Анатоліївна.
А, Тетяна Анатоліївна.
Таня в нас ось.
Кожного хай своя совість командує, правильно?
Ну, я думала, що поставили свої.
А то які нічого не
Ну, це ми по
Сьогодні, восьмого травня, в країні відзначають День пам'яті та примирення. І сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять тих, хто поліг у бою, захищаючи рідну землю під час Другої світової війни. Особливо важливим восьме травня, День пам'яті та примирення, є сьогодні, коли росіяни щодня атакують українські міста та села. Ця сумна врочиста подія – <clears throat> ще одна можливість пережити відчуття гордості за український народ, згадати його патріотичні подвиги у боротьбі з нацизмом у Другій світовій війні. У цей день ми згадуємо всіх тих, хто не повернувся з війни, тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Нехай пам'ять про них завжди буде живою. І ми повинні донести це до наших дітей та онуків, що лише в єдності, всі разом ми зможемо зберегти мир та свободу і перемогти зло, яке, на жаль, сьогодні через Друга світова війна принесла багато страждань та горя і в нашому селі. Всі ці імена викарбовані на плитах біля нашого пам'ятника. Це більше сотні воїнів, які не повернулися із бою, і близько вісімдесят воїнів, які повернулися з війни живими, але згодом відійшли у вічність. Хочеться згадати наших полеглих героїв і в теперішній війні. Це Дмитро Богданов, це Олександр Король, Роман Кравчук. Зараз пропонуємо вшанувати пам'ять хвилиною мовчання.
На превеликий жаль, в нашій країні на наших очах твориться нова історія України. Історія, яку пишуть наші захисники. Це бійці Збройних сил України, тероборона, парамедики, волонтери. Усі пліч-опліч захищають рідну землю. І наша з вами ціль – це перемога. Ми повинні бути згуртовані, єдині і діяти разом. Пам'ятаймо та шануємо, вшануймо подвиг наших предків. Стаємо на захист нашої країни і зберігаємо її для своїх нащадків. Перемогли тоді, переможемо і зараз. Слава Україні! Слава Збройним силам України! А зараз пропонуємо покласти квіти до загиблих у Другій світовій.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я
Хай Господь простить, для годиться запалили.
Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, так і на землі.
Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Тут їхнього праху немає, а гілля тільки хай з Богом.
Вони не горять, не горять.
Ну нічого, вони
Вони
Ну, кладіть тут.
кладіть тут.
Тоді колись.
Нате, Олександрівна, Мила Олександрівна.
Я Валя цю історію, ви може знаєте.
Що ж я знаю? Я знаю.
Нічого не знаєте?
Я була маленькою, не такою там дівчиною. До баба, з бабою Манькою дуже по, по, по сусідству гарно жили. Вона була, дітей в неї не було, вона була ні чоловіка, ні дітей одинока. Ігора П'ясецького двоюрідня баба.
Угу.
Шимкова рідня сестра.
Угу.
І вона мене брала і на Пасху у П'ятигори, вона мене брала і цього, і сюди на проводи. Я кругом за нею хвостиком була.
Угу.
І вона каже, що це тут у дитина, солдат похований, Василь, який був коло мене, його принес, привезли до мене, чи, чи принесли, чи привезли, поранено дуже.
Угу.
І як я, що я його не вихожувала, я його не виходила, оце я його тут поховала. Оце так і ми знаємо, що він невідомий, і кожен год прибираємо, і кожен год.
Угу. Угу. І звідки він, і хто він, ніхто не знає.
І Бог його святий знає, Коваленко Василь.
М. То ви фамілію знаєте?
А я, вона ж мені все, а, а в дитинстві все сповниться.
А звідки родом не казав?
А звідки родом, якби я, може, така вже трошки більша, може б я по, поінтересувалася, сказала б їй.
М. М.
А тепер вже нема, вже які года йдуть і мене. Це тобі.
Бо в нас у Стадниці то знаходили ці ж кісточки, копали, там же дуже жорст- жорстокі були бої. То була ця капсулка, і люди аж з Росії приїхали, забрали речі. Що поховали.